Христос воскрес! Сьогодні світлий вівторок, і ми його ще називаємо третій день Великодніх свят. Ми прославляємо Воскреслого Христа і задумуємося над тими шляхами, які Бог у своєму милосердю визначив для усіх нас. Бо багато людей, вони слухають євангельське оповідання, вони намагаються повірити в Воскресіння Христове і довіряти Господу Богу, але завжди зустрічаються з якимись такими проблемами і сумнівами. І ось, читаючи сторінки Святого Письма, ми бачимо, що ці ну, подібні сумніви, вони не тільки притаманні нам, бо ті співпрацівники і послідовники Христові, які були найближче до Нього, яких Він навчав, яким Він подавав приклад, з якими Він разом ходив е, обіцяною землею, і яких, зрештою, готував на те, щоб вони зберегли Його слово і передали далі, вони теж були у сумнівах. Бо людині притаманно сумніватися. І бачимо, можливо, найбільша проблема людини, коли вона думає, що віра – це просто щось собі сказати на цю тему і повторювати «Христос ось воскрес, Христос воскрес, я це вірю, вірю». І від багаторазового повторювання, мовляв, і зродиться віра. Але старовинна східна, старовинне східне прислів'я каже, що від частого повторювання слова «халва» у роті не стане солодко. Є, звичайно, такі, такий спосіб, що люди повторюють деякі слова, щоб утвердитися в них. І ми то називаємо мантрами, але від того, що ми будемо повторювати різні мантри, віра не зроджується. У третій день Великодніх свят ми читаємо уривок з Євангелія від Луки, в якому розповідається про подорож двох учнів із столиці Єрусалиму, столиці тієї області Римської імперії, до оближнього села.
Ці учні, вони вже мають первісне пізнання, вони слухали Ісуса Христа, вони були свідками Його смерті, вони знали, де Він був похований. Вони дожили вже до першого дня тижня, неділі, і бачили і чули тих жінок, які сказали, що Христос воскрес. Але вони все одно не, цьому не довіряли, і вони йшли додому на це село, повні смутку і розчарування, тому що, дорогі сестри і браття, вони знали, як влаштоване життя, і вони не тільки Ісуса Христа ж слухали, вони ще добре знали, що пише у Писанні, у Святому Писанні Старого Заповіту. І ось цією дорогою, коли вони простували, подорожній приєднався до них. Так групами, звичайно, ходили, тільки вони не впізнали цього подорожнього. І про свої болі, печалі і сумніви йому повідомили. А як зреагував подорожній? О, нерозумні й повільні серцем, щоб повірити всьому, що пророки були сповістили. А ці люди взагалі-то знали Старий Завіт. Хіба не треба було Христові таке страждати і так увійти у свою славу? А вони думали, що не треба було. Вони думали, що Христос прийде як земний цар у славі, сповнений поваги і успіху ж земного. Але цей й подорожній, почавши від Мойсея, від перших сторінок Святого Писання, почав їм пояснювати, що там пише в Писанні. Дорогі сестри і браття, це дуже важливо. Вони це все знали. А він їм ще раз пояснював, але не так, як вони знали. І їм здавалося це логічним, вони не мали що протиставити. А потім по всіх пророках і так по цілому Писанню, коли вони йшли, він їм цитував, показував, як то Христос, помазаник Божий, має встановити царство. І все логічно склалося, що ось він мав постраждати за народ, а потім мав відродити цей народ, але як? Не по-земному, а так, щоб їх спрямувати до вічності.
Дорогі сестри і браття, для того, щоб повірити, то не треба просто повторювати мантру «Я вірю, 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 вірю дуже сильно». Я колись запитував деяких людей, <clears throat> що означає вірити, вони сказали, вірити означає вірити дуже сильно. Для того треба мати достатню підставу, достатні знання, а ще їх правильно зрозуміти і збагнути. І чим більше ми заглиблюємося у Слово Боже, чим більше ми про релігію знаємо, воно все стає на таку, таку низку фактів, таку низку ідей, і тоді немає іншого вибору. Ми починаємо довіряти, тому що воно все логічно. <clears throat> Воно відкриває нам наше життя, як ми живемо. Воно пояснює, що то означає вірити і яке місце Воскресіння займає в нашому житті. Все стає зрозуміліше. Отак, як з цими учнями. І тому бачимо, то замало було, що Христос лишень з'явився, то не тільки цим двом учням. Ці два учні, Він їм пояснив, але теж і інші. Вони мусили себе переламати, мусили по-іншому подивитися на світ. Вони мусили у своєму серці і розумі будувати християнський світогляд. А християнський світогляд то не просто так, щоб поки ми в церкві, то ми християни, а з церкви вийшли, вже на роботі вже можна красти. Тому що то від церкви далеко. Християнський світогляд – це по-іншому. І ось сьогодні, у свято Воскресіння Христового, ми з вами дивимося на перспективу. Христос воскрес і кличе нас за собою, щоб ми з вами по житті будували у своєму серці і розумі християнський світогляд. Якомога більше дізнавалися про Христа, і тоді ця віра у Воскресіння, звичайно, що будуть з'являтися сумніви, але вона буде утверджуватися і утверджуватися, тому що Воскресіння – це той факт і істина, яку здійснив для нас Христос і дарував нам можливість єднатися з Богом і жити вічно, як Він живе. Христос воскрес!